Вітаю всіх! Хочу з вами поділитися одним наблюденням важливим. Кожна людина нам дається для якогось опиту або ситуація. Якщо ми не виходимо в певний час із цієї ситуації з нульовим зарядом енергії, тобто ми після ситуації або зв'язку з якоюсь людиною, це може бути енергетична, фізична зв'язок, це може бути наставник, це може бути якийсь шкодник для нас, людина, яка шкодить. І якщо після цього ми не виходимо е, з розрядом нуль, значить у нас ця ситуація може в ближайший час, а може і не в ближній час, повторитися з більш серйозними обставинами. Нам здається, буває таке, що здається, що по кругу наче ходите, і ситуації по життю одна гірше іншої. Тобто здається, що далі ситуація ще гірше. Значить, ми свій урок не пройшли, ми, ми свій опит не пройшли, ми не завершили цю ситуацію. Навіть коли ви завершите ситуацію, ви можете сказати, що ви завершили е, цей опит, більше ви не хочете до нього повертатись, і цей заряд е, згодом зникає. Ви можете повертатись до неї, продивлятися, чи дійсно у вас ще є там емоції в цю ситуацію. Якщо ще є, треба пропрацьовувати обов'язково. Є такий вивод, що нам здається в якийсь момент, що ці люди винуваті в наших горістях, може бути наставництво, може бути друг, може бути жінка, дружина, сусід, всі хто завгодно. І ці люди нам можуть приносити або добро, або зло. Нам так здає, ну, е, на відстані, якщо подивитись зі сторони, нам наче здається, що для нас зробили зло, і якусь ситуацію нас прям погрузили в негативному опиті. Негативний є опит, забарвлений негативними емоціями, енергіями, станами нашого тіла, фізичного, енергетичного, морального, психічного. Після цього ви можете вигрібатися дуже довго і казати, яка ця людина погана. Але якщо взяти від, відповідальність за себе, за своє життя, за ситуації, які ми самі дозволяємо, щоб вони до нас приходили, тобто ми, якщо до нас приходять і приходять ситуації якісь негативного характеру, значить ми дозволяємо цій ситуації повторюватись. Ви згодом, коли почнете брати відповідальність за своє життя, дорослість у вас буде енергетична, фізична, е, у вас перестануть ці ситуації повторюватись. Кожен раз, коли ви скажете, що стоп, більше цій ситуації не повториться, ні в якому іншому інтерпретації, з іншими людьми, але ситуації бувають дуже схожі, може ви помітили по собі.
Коли ви так вирішите, от прям від серця вирішите, що більше вам такі люди не будуть попадатися, вони почнуть від вас відвалюватись. Ваша відповідальність буде на вас. Якщо у вас був негативний опит з негативним е, навчанням, з негативним спілкуванням, е, це значить, що ви можете його просто прекратити і більше не дозволяти, щоб він входив, ця людина або схожа на неї енергетична людина, в ваше життя. Ви будете її відчувати одразу і забороняти їй входити далі під любим соусом, під, під яким вона може зайти в ваше життя. Будьте обережні, опит у вас був, ви його пройшли, ви взяли відповідальність і більше ви не дозволите цьому опиту повторитись негативному. Приймайте відповідальність за своє життя і ви перестанете помилятися і такий опит отримувати далі й далі. Все залежить тільки від вас.